Так, місто Тернопіль, Тернопіль ХАБ-НовеЖиття. Снимаем прямой эфир в YouTube в связи с тем, что Facebook ввел политику удаления прямых эфиров через 30 суток. Тому ми хочемо, щоб наша праця, наша робота оставалася как документация. И теперь мы будем снимать в эфире YouTube и потім перекидать у Facebook. Значит, сегодня у нас вівторок. Ми працювали цілий день на Золотогірській 16. О 18:30 приїхали на Текстильну 18, на склад. Значить, яка наша місія? Значить, нас тут зараз троє, дівчата там сховалися. Значить, що ми робимо? Ми збираємо 10, ой, извините, 13 посилок. Не посилок, а вот так, ну, в общем, вот это, вот таких наборів 13 збираємо. І у четверг будемо їхати у Київ з гуманітарною місією. І отакі набори віддамо. У нас там є 12 рубіжан, які виїхали з окупованої території, які остались без житла, з дітками, там дітки від 3 до 11 років. І будемо видавати отакі набори. Ми вже договорились за час, де зустрінемось, куди під'їдемо. Я візьму прапор наш, поспоминаємо, побесідуємо, підтримуємо, кого знали, з кимось були навіть ворогами у мирному житті. Ну, все ми опустили і друг другу допомагаємо, і якось хочемо, щоб усі були живі, здорові і саме головне, хоч капелечку щасливі були. Значить, у нас буде 12 родин. Мы потом поснимаем, кто захочет, снимется з обличчям, кто ні, значить, не всі хотят, но це таке. Головне, що ми це зробимо і будемо у четверг у Києві. В п'ятницю у нас теж є зустрічі, там у нас є моменти. Все я вам расскажу, покажу. Значит, завтра у нас будет захід на Золотогірській. У четверг меня не буде, но там будуть дівчата наші. У нас буде три заходи. Я нагадую, що це буде в 12 годин у нас психолог Ірина від Червоного Хресту. В 13:30 у нас буде Боже Слово, а в 15:00 у нас буде шикарний тренінг. Є у нас анонс від посмішки UA. Буде дуже круто, там будуть малювати. Все увидите в анонсі. Все, на цьому все. Дівчата, не будете виходити?
Не хотите? А ну выходит. Не хотят, тут уже. Привет передайте. Уже мы на ютубе, девчата.
Передаем привет. Я передаю домой Краматорск, Донецкая область.
Я Херсону передаю родителям.
А я передаю Рубіжному. Ми вас любимо, ви неймовірні. Дякуємо всім, хто нас підтримує. І особливо дякуємо, саме головне, не сказала, бо волнуюся. А ми особливо дякуємо нашим партнерам, нашим спонсорам, нашим донорам, нашей ГО «Знайце» і Ірині Гаврилев, Вікторії Доценко, Фундація «Вікторія». Что-то пропадает свет. Ой-ой-ой, что-то. Ага, кто-то звонит. Значит, также ГО «Академічний простір», также благотворительный фонд «Кришталеве джерело». І усім всім, хто нам допомагає. І дякуємо Новій почті, яка нам допомагає. Но в даний момент ми будемо без Нової почти. Ми веземо своїм авто і будете ви все будемо бачити, будете вам все будемо розказувати. Все. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Не було мене на YouTube почти рік. Все, ми повертаємося на YouTube, а раз я на YouTube, буду вам багато чого розказувати, як раніше. Так що збираємось і делаем вещи, и донатим. Мы оказались в такой ситуации, нам нужны донаты. Так что ставьте лайки, нам будут донатить. Я вас обожнюю. И карточку вам попозже скину, что я придумала на ходу. <laughs> Все, девчата, мальчики, мы вас обожнюємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом до перемоги. Все. Который сейчас час? Сейчас мы зафиксируем время, яке ми
19:41.
19:41. Коли закінчимо, вновь вийдемо в ефір. Слава Україні! Хоть бы его еще, чтобы он не пропал. Нет, он еще не ушел сейчас. Я уже давно не снимала, уже не пойму, куда его.
Все уже, да?
Не, еще в эфире, девочки. Стойте, надо его выключить. И чтобы его не стереть же надо. Так, что с нам с ним робить? Так, плюс. Товарищи, сняли эфир. Что с ним дальше робить, не знаю. Жалко, если пропадет. Так. Так, тырик, тырик, тырик. Девчата, что робить? Никто не знает.
Ну, точно.
Но он же должен где-то зафиксироваться. Что за ерунда? Ладно, копируем ссылку.
Точно проверим. Ну, давай проверим. Да, потом
Я где-то кинул, но мы опять в эфире. Я не знаю, как отключиться.
Да и так. Ни о чем 10. Не, ну просто их удобнее коробку снимать. И вон вторую, просто их удобнее коробку снимать. И вон вторая коробка.